На якій зараз мають, ми сподіваємося, що цього не буде, але така можливість зараз є.
Просто для нас это очень важно. Если это кровь свиньи, тогда это как бы аут для арабского мира.
Франція уклала ще в 2010 році контракт з Росією на поставку двох вертольотних десантних катерів «Містраль».
А если баранов, тогда нормально.
Один з них за проектом має називатися Владивосток, ось він вже майже готовий, а другий Севастополь, ось бачите, він ще готується.
Но я там что, если кошерно это или нет, в конце концов. Тогда это Израиль аут.
Ці кораблі можуть використовуватися як десантні навіть у Чорному морі. І зараз, незважаючи на те, що є санкції, що є рішення Європейського Союзу про зупинку співпраці з Росією як з країною-агресором по багатьох напрямках, і в першу чергу по військовій сфері, Франція не відкликала цей контракт, тобто вона і надалі готова продавати, кораблі фактично готові, тобто Владивосток вже на ходу і вже може бути переданий Росії. І нас дивує така позиція європейської країни. Ми тільки що отримали від посольства завірення, що цей контракт буде або відкладений, або взагалі скасований.
Знаешь, каждый подходит, снимает ладошку, оставляет.
Ми дуже сподіваємося, що слова Європейського Союзу про те, що вони за мир, що вони не підтримують тероризм, а Росія зараз це країна, яка спонсорує, яка повністю підтримує тероризм.
Вам что, не нравится ваша акция?
Ми сподіваємося, що французи таки скасують цей ганебний контракт і кораблів на крові таки не буде.
А чиї це залишки?